Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. тринадцяте серпня, середа, і до вашої уваги мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. шістдесят тисяч вбитих росіян за липень. Нова оцінка втрат ворога від Сполучених Штатів Америки. тринадцятого серпня мають відбутися перемовини між Україною, США та Європейським Союзом щодо зустрічі на Алясці. Про що говоритимуть? Нові унікальні деталі та інсайди. А також про пом'якшення умов Кремля щодо перемовної позиції і ситуацію на Донеччині, зокрема Покровському напрямку. Про це і не тільки прямо зараз у цьому відео. А ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ми невпинно розширюємо нашу спільноту, ми розширюємо а, наше бачення, ми розширюємо фактично наші можливості, і це дуже важливо, тому підписуйтеся для того, щоб нас ставало ще більше. Це дуже важливо, як на мене. Трошечки лишилось до чотирьохсот тисяч, а там і півмільйона думаючих, патріотичних, хороших, класних людей, якими ви і є, мої дорогі підписники. Отже, Марко Рубіо, державний секретар США, дав інтерв'ю одному із американських радіо дабл ю пі ар сімдесят сім, в якому зробив ряд заяв. По-перше, державний секретар США, а й за сумісництвом радник з питань національної безпеки президента США, тобто фактично людина, яка з часів Генрі Кісінджера, легендарної постаті в дипломатії, можна по-різному ставитися до його оцінок Росії, я не з усім погоджуюсь далеко, але легендарної з точки зору бачення, з точки зору формування певних позицій, політик та втілення їх в життя цих політик. Так от, фактично, Марко Рубіо, державний секретар США, поєднуючи свої функції на посаді радника з питань національної безпеки, має свій кабінет в західному крилі, тобто, ну, практично в серці, в епіцентрі а, ухвалення рішень Білого дому. Там знаходиться плюс державний а, департамент, який має відповідний апарат та збирає інформацію по всьому світу, впливова постать. І ось що він сказав а, про зустріч на Алясці між Трампом та Путіним п'ятнадцятого серпня, яка, до слова, відбудеться, зроблю деякий відступ, до слова, ця зустріч відбудеться на одній із військових авіабаз в районі Анкориджа, Аляски. Про це вже стало відомо. Через те, що туристичний сезон в розпалі виявляється на Алясці, і не так-то просто знайти готельні комплекси, які б стали резиденцією і прийняли великі делегації. Ясна річ, що Путін повезе за собою великий почет, особливо спраглих російських чиновників, які через санкції не виїздили нікуди з дві тисячі двадцять другого року. Це, звичайно, не Монако, де вони позалишали свої віли, здобуті корумпованим шляхом злочинним, але, ну, і Аляска, знаєте, як говорячи російською фразою, вже ви, ви мені вибачте, але на безриб'ї і рак риба. Тому для них і Аляска зараз за Монако зійде, на тлі того, що не виїжджали далі Геленджика і Сочі нікуди. Ну, от, власне кажучи, така ситуація. Отже, буде, буде авіабаза не тільки через те, що зайняті готелі, а й через те, що, вочевидь, побоюються можливих акцій протесту, які вже анонсовані проти приїзду Путіна на територію Сполучених Штатів Америки. Принаймні, ряд організацій та політичних груп уже говорили напередодні, що вони такі акції протесту можуть провести і бажали би це зробити. Тому цього остерігаються, намагаються там Путіна подалі сховати в якийсь бункер, звичне для нього місце перебування, і, можливо, знайшли таке якраз на американській базі. Так от, що говорить Рубіо? Рубіо каже, що не треба робити зраду, тому що він особисто бачить підхід і формат цієї зустрічі інакше, ніж це подають численні новини. Тут Рубіо каже, що коли послухати новини, ввімкнути телевізор або почитати інформпростір, то складається враження, що готується якась масштабна зрада і що США готові піти ледь не на поводу у Путіна і виконати всю волю та бажання. Але це не так, говорить держсекретар США і радник з питань національної безпеки президента Трампа. Він говорить, що це зовсім не так, тому що мета, яка є, це те, що просто президент Трамп хоче подивитися в очі Путіну. Подивитися в очі Путіну. Десь я таке вже чув. А ви пам'ятаєте, це, ця ж епопея пішла ще з часів президента Буша-молодшого, що треба заглянути в очі Путіну, що там побачити, чи є там душа, дізнатися, спробувати про його наміри, заглянути вглиб і таким чином дізнатися про якісь, ну я не знаю, це мені завжди здавалося, що американська політика, вона базується не лише на емоціях, а хоча емоційний інтелект і аналіз в наш час у двадцять першому столітті будуть тільки прогресувати, розвиватися і відігравати все більшу роль, але разом з тим, не таку вирішальну і не таку а, категоричну, але як додатковий елемент. А тут треба подивитися, я думав, що американська політика якась якраз ґрунтується на аналізі, визначеності, певній раціональності, фактах та доказах в переважній мірі.
А емоційність – це вже як додатковий елемент. А тут емоційне подають як ледь не перше, що треба подивитись в очі Путіну і зрозуміти. Ну, треба зрозуміти, що Путін пережив уже не одного американського президента за час перебування при владі там, з кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Там, вже близько двадцяти шести років, а, чверть століття більше відбувається правління Путіна, який дістав, до речі, багатьох і на Росії, хоч не всі про це можуть публічно сказати, але це факт. Дістав і на Росії, і в світі він уже остогид багатьом зі зрозумілих причин. Ну, але що ж тут дивитися? Він уже багатьом заглядав, і виявляється, що а, Путіну дивилися в очі, починаючи від Буша-молодшого, потім там хто Обама, перезагрузка, потім а, Байден зустрічався з Путіним, а у нього все, він все на посаді. Тепер Трамп, потім ще Трамп зустрічався в Гельсінкі з Путіним, теж мав можливість заглянути в очі, а тепер знову ж таки. Тому, ну, заглянути в очі, окей. Але далі, що говорить Рубіо? Далі він каже про те, що а, потрібно зрештою зрозуміти, чи готова Росія, чи готовий особисто Путін до завершення цієї агресивної війни, жахливої проти України. І ця зустріч має бути присвячена цьому. Рубіо не передбачає обов'язковість ухвалення якихось рішень за наслідками відповідного саміту між Трампом та Путіним. Це теж факт. Тобто це для нас обнадійливо звучить, давайте скажемо відверто, тому що не йде мова про те, що зараз одразу будуть якісь там тектонічні, доленосні стратегічні рішення ухвалені, тим більше без України. І дуже цікаву фразу говорить Рубіо, він каже про те, що шістдесят тисяч убитими – це ті втрати, які понесла Росія в липні цього року. Тільки вбитими. шістдесят тисяч. Вдумайтесь в цю цифру. Вона, зрештою, зросла із близько тридцяти, які були наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Потім ми входили в дві тисячі двадцять п'ятий рік і знову був сплеск, коли російські війська несли втрати там тридцять п'ять, тридцять сім, тридцять вісім, орієнтовно до сорока тисяч вбитими тільки. І пораненими рахували зараз шістдесят тисяч. Тобто в два, в два, вдвічі, в два з половиною рази зросли російські втрати. За оцінками державного секретаря США Марко Рубіо, яке в даному випадку можна вважати об'єктивним, незалежним, незаангажованим джерелом, щоб там не говорила російська пропаганда і як би не намагалася там зманіпулювати та спотворити зміст цієї цитати, сказавши про те, що Рубіо десь помилився, не те мав на увазі і так далі, і так далі. Чи він підігрує Україні? Ні.
Не підігрує, я, я переконаний, що він дає саме реальні цифри та статистику. Ось вона така станом на сьогодні. Що це для нас означає? Давайте тепер відштовхнемося від цих, а, від цих цифр. А це означає, що попри все, попри значні складнощі і втрати з нашого боку, на жаль, і десь знесилення наших позицій, об'єктивно втома наших бійців на передовій, яка настає, тому що війна триває довгий час. І це теж треба розуміти, а бої йдуть особливо весняно-літній період, ну дуже інтенсивні, високої інтенсивності та складності. І, звичайно, людям важко. Звичайно, на деяких напрямках людей не вистачає, є й такі складнощі. Це ж теж об'єктивно і ніхто цього не приховує. Але, попри це, українські сили оборони продовжують стримувати ворога і проводять, на моє переконання, і я в цьому впевнений, ефективну оборонну операцію на даному етапі. І рішення, які вживаються командуванням на чолі з головнокомандувачем Збройних сил України генералом Сирським, є правильними з точки зору організації оборони, побудови процесів, які дають можливість завдавати таких значних втрат ворогові, які дають можливість ослабити наступальний темп та масштаби просування окупанта, не дають їм можливостей закріпитися на позиціях і відбивати ці атаки, ще й завдавати таких втрат. А яка мета в завданні таких втрат і чому поспішає Путін? А Путін поспішає, тому що окрім зустрічі напередодні на Алясці, яка має відбутися, для нього критично важливо, ну, крім того, що він хоче показати, що якщо Україна, мовляв, не відійде з Донеччини добровільно, про що говориться, що він готовий воювати і нібито військовим шляхом здобути для себе позитивний та потрібний результат, якщо не буде там українського добровільного відходу. Ось наміри агресора, це зрозуміло. Але з такими втратами, попри готовність, на жаль, російських військ платити надзвичайно високу ціну за абсолютно скромні, незначні темпи просування, досягнення та здобутки, попри це, Росія, на жаль, готова ще її платити, але яка межа? Горизонт планування в цьому випадку у російського командування кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто до цього часу Путін хотів би для себе реалізувати завдання у вигляді а, контролю над Луганською і Донецькою областями в повному обсязі в межах адміністративно-територіальних кордонів, У тому, щоб організувати, створити та контролювати так звану буферну зону на території Харківщини та Сумщини з метою подальшого там розміну, обміну, чи як вони це називають і як би це вони хотіли подати, щоб потім, ну, сказати, ми звідси відходимо, а ви там дайте зберегти нам контроль над окупованою Запорізькою і Херсонською областями. Вони поспішають, тому що далі зіткнуться з кризовим періодом, ще й якщо закриється вікно можливостей у вигляді того, яке зараз створене. На жаль, тому що, прикриваючись перемовинами, створюючи ілюзію переговорного формату, російські війська, Путін розуміє, що він має певний час, допоки не реалізований той самий ультиматум американського президента у вигляді запроваджених санкцій. Наприклад, допоки ще російські війська зберігають хоч якусь певну динаміку, яка дає їм можливість проводити наступальні дії на фронті, на різних напрямках, особливо на найпріоритетнішому для агресора зараз, це Донеччина, куди вони кинули всі свої сили. І це може закінчитись, відповідно, тоді вже таких здатностей та спроможностей проводити наступальні дії на такому рівні, як зараз, ворог не зможе. Тому вони поспішають і хочуть до кінця року здобути якомога більше результатів. І якщо там не перемовним шляхом, як вважають, не тиском, вони би хотіли, щоб після зустрічі на Алясці США почали максимальну кампанію тиску проти України. А, ну, але якщо не так, то хоча б тоді силовим шляхом здобути якомога більше, досягти цілей і сказати про те, що дивіться, ми от досягли. А далі на дві тисячі двадцять шостий рік, особливо на початок, вочевидь, у ворога виникнуть проблеми серйознішого, масштабнішого характеру, їм потрібна буде пауза, перегрупування, доукомплектування втрат. І на цей період агресору було б вигідно отримати припинення вогню, яке б вони намагалися використати якраз тією метою, про яку я сказав. Але і для України це теж шанс скористатися потенційною паузою з тією ж метою. Просто бути максимально ефективнішими в тому, щоб накопичити якомога більше дронів, зокрема для діпстрайків, озброєння, для того, щоб стримувати ворога і не дати а, шансів в майбутніх атаках для ворога. Ось про що йдеться. Тому ситуація така, що ми продовжуємо оборонну операцію без паніки, без деморалізації. Зараз нас чекає важкий період, я вас попереджав неодноразово, що серпень, найближчі тижні та місяці будуть доволі таки складними, враховуючи і ситуацію на полі бою, і зовнішньополітичну та геополітичну кон'юнктуру, але маємо тримати стрій і гідно пройти ці випробування, не розхитуючи ситуацію всередині і не порушуючи єдність. Це надзвичайно важливо зараз.
А Росія тим часом пом'якшує свою позицію, що доводить, що Україна на правильному шляху, ми проводимо правильну оборонну операцію, завдаючи тих же самих втрат ворогові і маючи певні перспективи, Росія все ж таки, наш, ми маємо перспективи, і ворог на це реагує. Згадайте ще кілька місяців тому позицію Росії щодо перемовин. Умови, які висувалися серед інших, це відхід українських військ не те, що з Донеччини, а відхід з Херсону і Запоріжжя. Це питання, які ворог піднімав неодноразово, а системно на перемовинах під час візиту того ж спецпредставника президента Трампа Стіва Віткофа до Москви, там з квітня місяця починаючи. Агресор піднімав саме в такій формі питання. Зараз вони говорять тільки про Донеччину. А чому так? А тому, що Україна за допомогою позиції сили, якраз за допомогою діпстрайків, ударів вглиб російської території, за допомогою таких вдалих і успішних операцій, як спецоперація Служби безпеки України «Павутина», яка била по стратегічній авіації, за допомогою того, що зараз на системному рівні продовжуються атаки та спроби атак по російських військових об'єктах, зокрема і ен пе зе, які забезпечують російську путінську військову машину для агресії. Це все зменшує спроможності ворога, завдає втрат, руйнувань і збитків, зокрема економічних. Ну і вони це бачать, це одна з причин. Друга – це втрати на полі бою ворога і те, що їм не вдалося реалізувати цілий ряд заходів, які вони планували. Адже не тільки на Покровському напрямку ворог планував прориви. Це була і Сумщина, і Харківщина. Одначе ми бачимо, що зараз на Сумщині відбуваються контрнаступальні дії Збройних сил, Сил оборони України, які звільняють села, які звільняють населені пункти на території Сумської області, які раніше ще були зайняті ворогом. І це теж плюс. Плюс до того ще й ефективна оборона і потенційний, потенційна можливість запровадження більш жорсткіших санкцій з боку США проти Росії. Ось, власне кажучи, що, що відбувається, і це і є та позиція сили, яка змушує ворога змінювати позицію. І це так, як мають формуватися підходи до перемовин. Якщо ми далі, от чому президент України Зеленський каже, ми не підемо з Донеччини, і дає абсолютно об'єктивну, зрозумілу та чітку аргументацію, чому цього не можна робити. Тому що тоді ворог здобуде більш військової переваги, тоді ворог матиме змогу проводити наступальні операції в бік Дніпропетровщини, Запорізького напрямку, Харківщини, отримає більше можливостей та спроможностей і кращих вихідних даних для цього. Ну так от, Зрозуміло, що агресор хотів би зараз, щоб ми пішли, тому що вони не готові шістдесят тисяч, а якщо доведеться сто тисяч на місяць. І це ж скільки здобувати. Я дуже добре пам'ятаю, от наводять зараз цитату Більда. Юліан Рьопке і не тільки пишуть про те, що а, питання Донбасу може вирішити за найближчі години, дні, найближчим часом, все там катастрофа. Ну, але при цьому ж цей же Юліан Рьопке при всій повазі рік тому писав Більд про те, що зараз вирішується доля Покровська, от-от буде битва за Покровськ в серпні двадцять четвертого року, а вона так і не відбулася. Рік тримаємо цей напрямок. Оборона ефективна. І таким чином ми виходимо на позицію сили. І ось, наприклад, радник Путіна Суслов дає коментар Кор'єре деля Сера і говорить про те, що зовнішньополітичний радник Дмитрій Суслов в інтерв'ю для італійської Кор'єре деля Сера озвучив план, який Путін запропонує Трампу під час зустрічі на Алясці. Отже, відведення українських військ лише з Донбасу, тоді як раніше Москва вимагала відводу Зе Се У також із Запорізької і Херсонської областей. Але ми цей план зруйнували, вже зруйнуємо і наступні. Друге – це відхід російських військ Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей при збереженні лінії фронту на інших напрямках, окрім Донбасу. Зобов'язання України не вступати до НАТО, новічна стара пісня російська, демілітаризація України та конституційна реформа щодо федерального устрою, взагалі умова, яка ніколи не може бути прийнята, не взята до уваги, нехай Росію федералізують. Федералізуйте себе. Ви федеральна держава, міг би, от я відповідаючи Суслову, федералізуйте. Чого Путін забрав повноваження у регіонів, областей, республік? Чому всупереч Конституції Росії вони зараз не можуть обирати губернаторів і їм нав'язується взагалі бажання центру Москви, яку ненавидять в багатьох російських регіонах, до слова. Так в себе розберіться із конституційною реформою і справжньою федералізацією, а не до нас лізьте. Ну і ще один момент, що а, демілітаризація, ви знаєте, я особисто неодноразово повторював, що особисто для мене це неприйнятна умова. Україна має мати сильні, потужні Збройні сили України, розвідку, спецслужби, тобто весь наш блок оборони та безпеки, який і буде нас захищати в майбутньому, тому що викликів, загроз та небезпек в майбутньому буде чимало. Ми це розуміємо із таким сусідом. Тому це питання табу, як і питання обмеження постачання Україні допомоги.
Вона нам потрібна і в значних обсягах. Це теж табу, яке має бути. Ось це чітко і зрозуміло. Ну і тринадцятого серпня якраз за повідомленням американського телеканалу ей бі сі News мають відбутися перемовини за участю президентів України Зеленського, США Трампа, а також лідерів європейських держав щодо узгодження спільної єдиної позиції перед зустріччю американського лідера Трампа із російським диктатором Путіним на Алясці. Голос Європи, єдиної Європи на чолі з Україною, довкола якої зараз і має об'єднуватися Європейський Союз, для мене це чітко, ясно і зрозуміло, має бути почутим і обов'язково врахованим в ході майбутніх перемовин. За це і йде боротьба. Друзі, підписуйтесь на мій канал, не забувайте, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу почутого, поширюйте це відео, аби україномовна аналітична а, програма, аби україномовний контент аналітичний тільки прогресував і просувався нашим Ютубом. Бережіть себе і слава Україні!